Міф чи правда по каміни?
Володимире, чи справді камін у квартири це заборонено?
Це міф. Ні, можна, якщо це електрокамін, біокамін на біопаливі, або якщо сусіди дозволили вам поставити димохід повз їхніх вікна на стіні. Отже, просто став і користуйся.
А чи справді каміни тільки для краси?
Ні. Це міф. Бо хороші і правильні каміни і гріють, і краса для очей, і гарна замануха для гостей.
А чи потрібен димохід? І потрібно робити багато будівельних робіт?
Ні, це міф. У більшості випадків димохід вже закладений будівельниками або ваш чоловік про це подбав. Більше того, навіть якщо димоходу немає, його нескладно встановити за сучасними технологіями. І ще дуже важливо, при правильному підбору сучасних матеріалів воно не вимагає багатьох будівельних робіт. Тому сьогодні його зробити просто і дешево. На наступному ролику почуєш ще дві причини. Слідкуй!